Знову в бій. Черкаська обласна організація політичної партії «Удар» знову у всеозброєнні. На останній конференції вони обрали нового керівника. Ним став депутат міськради Сергій Кудактін.
Сергій насправді є членом партії «Удар» фактично з часу її створення. Від «Удару» нікуди не відходив, завжди відстоював позицію «Удару» тут, в міській раді і в області. Тому, я думаю, з обранням Сергія Кудактіна на посаду голови обласної організації відбудеться перш за все посилення діяльності обласної організації.
Новий очільник обласної організації запевняє, зробить все можливе, аби партія «Удар» працювала на благо черкасців.
Це новий етап життя для мене, це нові виклики, але і нові можливості проявити себе в питанні служінню загальному, загальному добробуту партії на Черкащині.
Заступник голови Центрального виконавчого комітету «Удару» каже, на попереднього керівника зла не тримає. Той вийшов з партії, аби піти на вибори у іншому блоці. Та обласна організація без керівника існувати не може.
У нас конкретно до Ілляшенка якихось претензій, яких можна було б зараз озвучити, нема. Але ми розуміємо, що організація має бути більш сильною, більш відкритою і більш е, організованішою. Мені здається, що нове керівництво з цими завданнями справиться.
Ударівці впевнені, відтепер життя та діяльність їхньої Черкаської обласної організації зміняться на краще.
Я думаю, що ми будемо обов'язково до життя партії залучати нових громадських лідерів, лідерів громадської думки, молодих амбітних людей, які здатні, а саме, саме головне, мають бажання змінити щось в країні. Тому що, в принципі, зміни в країні починаються зі змін на місцях.
Не покладати рук обіцяють і київські представники партії. Кажуть, для цього мають всі можливості.
На даний момент утворена найбільша в Верховній Раді депутатська група політичної партії «Удар» у складі сорока депутатів. В Верховній Раді наші народні депутати будуть відстоювати позиції партії, реалізацію програми партії. Це стосується, перш за все, децентралізації влади, про яку партія «Удар» вже каже дуже, дуже довго і відстоює ці позиції.
Відтепер і Черкаська обласна організація і депутатська група ударівців у Верховній Раді працюватимуть на повну силу.
По кандидатурам.